Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства,
А у нас які питання? Благоустрій, яке питання ваше?
Ні, мене Миронівка Дядько.
транспорту та зв'язку. Е, Присутні три члени комісії, комісія правомочна.
Що я добавлю ще одне питання, просто воно.
Тому хто, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Дякую. Е, Перше питання про передачу в оперативне управління майна комунальної власності Миронівської дитячо-юнацької спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі Миронівської міської ради. Доповідає Володько. Немає?
Блін, Володько пропустив.
Давайте, давайте.
А, давайте я за неї, все. Володько, передача це е, спортивного майданчика багатофункціонального, який построєний біля п'ятдесят шостого будинку для гри в теніс. Передається вона зараз на ДЮСШ у нас.
Так. Члени комісії є питання?
Да і все. Не надо, не надо вже.
Нема. Тоді хто, хто за, за дане рішення? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми забезпечення населення Миронівської міської територіальної громади якісною питною водою до достатній кількості на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Е, Добавляємо тридцять п'ять з половиною тисяч.
Наталія Володимирівна.
У нас не було такого передбачено взагалі, а це в зв'язку із тим, що піднімаються тарифи на воду, пропонувалося по Росаві. Значить, е, п- необхідно провести експерт-аналізу, е, експрес-аналіз розрахунків тарифів на комунальні послуги у сфері централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Е, тридцять п'ять з половиною тисяч. Все. Більше тут ніякі зміни не вносяться у цій програмі.
Члени комісії є запитання? Немає. Тоді хто за дане рішення? Дякую. Про внесення змін до програми розвитку та ефективного функціонування житлового господарства Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік.
Значить, після обстеження, після об'їзду і разом із депутатами, е, і з ЖЕКом деяких будинків, е, пропонується додати чотириста тисяч на Соборності сто тридцять сім, це поточний ремонт покрівлі Рулонної. Е, Потім, е, по двісті тисяч на Соборності п'ятнадцять, Соборності сто тринадцять і Єдності Буша Чкалова одинадцять, е, поточний ремонт під'їзних шляхів і вимощення. І, е, змінити суму. У нас було передбачено, е, на цей рік сорок п'ять тисяч, ми додаємо іще сто тисяч, е, перелік робіт не змінюється. Е, на по-, на, е, установ-, влаштування дверей. Це по, е, собор Захарченка тридцять п'ять, Корсунська чотири, Соборності сто тринадцять, Соборності сто тридцять три і Соборності сім.
Да і все. Сьогодні шість, двадцять сьоме п'яте. двадцять сьоме п'яте. Сідайте, будь ласка, не питання.
Все. Більше змін ніяких не передбачається на ці роки.
Так.
Будуть які Зміни? Тоді хто за дане рішення? Дякую. Наталія Григорівна, дякую вам. Так, наступне. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Миронівської міської ради «Польове» та затвердження його в новій редакції.
Так, значить, е, звернулось кафе «Польове» в зв'язку з тим, що йому виділяли в попередньому році, в попередніх роках е, кошти, е, необхідно внести зміни і збільшити статутний фонд. Е, загалом статутний фонд комунального підприємства становитиме шістсот двадцять сім тисяч вісімсот гривень. Е, також міняємо юридичну адресу, міняємо Миронівський район на Обухівський.
Mm.
Е, ну і там деякі правки з приводу редакційні, з приводу тексту в статуті.
Mm. Технічні питання технічні чисто. Да? Ну, хто за те, щоб за дане рішення? Дякую. Наступне про внесення змін до статуту комунальної установи Миронівської міської ради Миронівський трудовий архів та затвердження його в новій редакції.
Також міняємо юридичну адресу, визначаємо Обухівський район, місто Миронівка, вулиця Соборності, п'ятдесят вісім. Це в зв'язку з тим, що вони у будівлі адміністрації отримали приміщення, ну, колишньої адміністрації, приміщення для розміщення свого підприємства.
Є запитання? Хто за дане рішення? Дякую. Наступне про скасування рішення виконавчого комітету про приватизацію житла в селі Нова Миронівка громадянина Шевченко Там...
Тамара Миколаївна.
Тамарою Миколаївною номер сто вісімдесят три від двадцять третього нуль четвертого двадцять п'ятого року.
Е, значить, е, в зв'язку з тим, що людина не змогла зареєструвати своє право власності на цей будинок, тому що право власності зареєстровано за Д П Д Г «Еліта». Е, хоча у дві тисячі третьому році, хоча в подальшому було у дві тисячі сьомому році, що цей будинок був переданий на Центральницьку сільську раду. Але тоді в свій час Центральницька сільська рада не перереєструвала на себе право власності, тому зараз неможливо зареєструвати на людину, бо існує попередній власник. Тобто їй треба врегулювати це питання або приватизовувати через еліту, або е, в судовому порядку визнавати на себе е, право власності на цю квартиру. Тому що вона там проживає давно, документи всі були, і ордер в неї навіть був, але м, в зв'язку з тим, що еліта раніше зареєструвала своє право власності, неможливо зараз перереєструвати.
Ну, як ви відчуваєте, там проблем не повинно бути в цьому? Чи є вже якісь?
Ну, питання, да, питання в державному підприємстві є там. Вони доб-, ну, добровільно не йдуть на те, щоб перереєструвати.
Є, да? Ну, знаєте, в судовому порядку прийдеться щось робити.
Угу.
Добре. Хто за те, щоб підтримати? Дякую.
Наступне про внесення змін до статуту комунального дитячого закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради «Зоряний» та затвердження його в новій редакції.
Також вносяться зміни до статуту, визначається юридична адреса Обухівський район, село Карапиші, вулиця Шевченка, шістдесят три. Е, Також редакційні правки в тексті статуту. Визначається, що положенням про преміювання працівників е, ДЗОВ «Зоряний», е, це положення затверджується наказом керівника за погодженням з міським, з міським головою, а преміювання безпосередньо керівника здійснюється міським головою згідно з умовами контракту. Ем, Також визначається, що е, чисель-, гранична чисельність, фонд оплати праці та кошторис, е, доход, доходів, видатків і штатний розпис затверджується директ-, директором закладу за погодженням із засновником в межах виділених асигнувань.
Є запитання? Нема, тоді хто за дане рішення? Дякую. Е, дякую. Про створення та затвердження робочого органу з питань розміщення зовнішньої реклами на території Миронівської міської територіальної громади. Доповідає Аліна Лариса Петрівна.
Угу. Да. Прошу під, е, роз, е, п- хотіла казати, вже затвердити. Про створення та затвердження робочого органу з питань розміщення зовнішньої реклами на території Миронівської територіальної громади. Склад прочитати, хто входить сюди, да? <clears throat> Склад входить Савенко, Жукотанський, Олійник, Назаренко, Рубець, Хесенко, Дрига, Рядінський, Цидик. Всіх ви знаєте, щоб не начитувати.
І там, і там просять додати е, цього, е, Подоляку, бо, бо пересікається його робота ну, з
А, ем, Подоляку. Ага.
Мгм.
сімейною.
Хорошо, добавим Подоляку сюди. Ну, так.
Є запитання? Нема. Тоді хто за дане рішення? Так, яке ще питання?
І останнє питання. Останнє питання.
Про розгляд звернення керівника е, комунального підприємства «Миронівка Тепло» та внесення змін до рішення Миронівської міської ради.
В цьому рішення прохання керівника е, Миронівка Тепло надати дозвіл е, <clears throat> комунальному підприємству Миронівської міської ради Миронівка Тепло здійснити за рахунок коштів підприємства замовлення послуг в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз Міністерства юстиції України проведення експертного дослідження зведеного кошторисного рахунку вартості будівництва від вісімнадцятого вересня двадцять третього року.
Я, мабуть, не сюди попав.
Тут міняється е, просто підприємство.
Будуть запитання?
Е, Я, я, я прокоментую, якщо можна. Так, е, це згідно цього рішення, до якого вносяться зміни, було надано дозвіл щодо проведення експертного дослідження в інституті Бокаріуса, це Харківський інститут, ем, щодо визначення вартості комплексу обладнання, яке ми при- придбали в двадцять четвертому, двадцять третьому році, ну, всі котли і все інше обладнання.
Да, да, будь ласка. Ну, да.
Ми колись погоджували ж давали рішення.
Я, я
На
Да,
Ну, пам'ятаю.
Да.
Просто там вказане було харківське це підприємство, да?
Так, там Харківський, Харківський я звернувся, ми з ними пропрацювали, і все-таки вони не, не змогли надати, вони могли товарознавчо зробити, теплотехнічну, інженерно-механічну, але визначення комплексу о, вартості цього всього, е, то не було фахівців і не було підходу такого щодо проведення такого дослідження.
М, Не повний обсяг.
Я паралельно по отриманню відповіді в відмові провів е, консультації з КНІСЕТом і з Одеським, тобто КНІСЕ готові взятися за це і провести це дослідження. Тому, виходячи з того, що в цьому рішенні в попередньому було Харківський, е, не хотілося б, щоб в подальшому сказали, що тобі ж дали дозвіл на Харківський, а ти пішов кудись там десь.
Да. Добре, добре. Хорошо.
Тому хотів би внести зміни е, для того, щоб вон- рішення відповідало тим діям, які я планую зробити.
Ну, а це все одно виділяється на. Хорошо, добре.
Так, будуть ще якісь запитання?
Дякую.
Ні? Тоді хто за дане рішення?
Добрий день.
Дякую.
Дякую вам.
На цьому питання, які виносились на комісію, вичерпано. Тоді до зустрічі на сесії. Да.